У самому серці Ватикану, у сховищах, куди доступ мають лише обрані, археологи випадково виявили засекречений документ у грудні 2024 року. Пожовклі сторінки, датовані II століттям нашої ери, розповідали історію, яка потрясла сучасний світ. У тексті описувалася картина майбутнього, зокрема й події, що стосувалися закінчення всіх війн. Особливу увагу привернув опис конфлікту між двома державами, що розпочався у самому центрі Європи в році, позначеному римськими символами, що означають 22. Учені одразу зрозуміли, що йдеться про події, які розпочалися у 2022 році, а однією зі сторін цього конфлікту є Україна. Документ мав форму пророцтва, яке на диво нагадувало точний хронологічний опис подій. У ньому зазначалося, що війна, яка охопить цілу Європу, розпочнеться з безпідставного вторгнення однієї країни в іншу. Вторгнення супроводжуватиметься руйнуваннями, стражданнями, але також викличе нечувану хвилю опору та єдності. Автор тексту, чия особистість залишилася невідомою, описував ситуацію з неймовірною точністю, додаючи, що ця війна стане випробуванням не лише для самих учасників конфлікту, але й для всього світу. У одному з розділів було сказано, що країна-загарбник, котру автор називав Північний Титан, розпочне війну, сподіваючись на швидку перемогу. Але несподівано вона зіткнеться із запеклим опором нащадків Дніпра. Титан буде приголомшений згуртованістю і силою духу свого супротивника. Ця війна змусить увесь світ знову згадати, що таке справедливість і співчуття. Північний Титан використовуватиме підступність і обман, однак, врешті-решт, він опиниться у пастці власних амбіцій. У тексті також згадувалося про союзників, які надаватимуть допомогу нащадкам Дніпра, постачаючи їм зброю, гуманітарну допомогу та підтримку в міжнародних організаціях. У документі зазначалося, що ця підтримка стане ключовою для утримання позицій і відновлення зруйнованих територій. Особливо наголошувалося на ролі країн, які спочатку зволікали, але згодом стали на бік правди. Автор зазначав, що ця війна змінить міжнародні відносини назавжди. Однією з найбільш інтригуючих частин пророцтва була згадка про вирішальний момент, який мав настати взимку 2025 року. У тексті йшлося: коли мороз скує землю і люди подумають, що надії більше немає, станеться неймовірне. Велетень складе свою зброю, визнає свої помилки і відступить. Це станеться не через милосердя, а через страх перед власним знищенням. Учений світ одразу інтерпретував ці слова як вказівку на капітуляцію Росії. Документ детально описував, як Північний Титан зазнає поразки на всіх фронтах.
Внутрішні протиріччя, економічний занепад і нездатність підтримувати довготривалу війну призведуть до краху. Автор підкреслював, що саме народ цієї країни повстане проти своїх правителів, вимагаючи завершення конфлікту. Військові втрати, міжнародні санкції та ізоляція стануть ключовими факторами, що змусять титана здатися. В іншій частині тексту згадувалося про нащадків Дніпра, які, попри всі страждання, зможуть відновити свою державу. У документі вказувалося, що цей народ знайде у собі сили подолати всі труднощі та розпочати нову еру процвітання. Автор наголошував, що війна зробить цей народ сильнішим і згуртованішим, ніж будь-коли раніше. Особливе місце в документі займали описи міжнародної реакції на завершення конфлікту. У тексті йшлося, що світова спільнота зрозуміє: лише об'єднання зусиль може запобігти подібним катастрофам у майбутньому. Людство отримає важливий урок: агресія ніколи не приносить перемоги, лише руйнування і горе, писав автор. Також у тексті згадувалося про роль духовності та віри в цей період. Автор підкреслював, що багато людей знайдуть у собі сили через молитви і звернення до Бога. Саме ця віра стане рушійною силою для подолання труднощів. Особливий акцент робився на єдності та співчутті між народами, які разом відновлюватимуть зруйнований світ. ПРОРОЦТВО закінчувалося словами надії. Автор писав: «Ця війна буде останнім великим конфліктом на землі. Людство зрозуміє ціну миру і навіки відмовиться від війни як способу вирішення конфліктів. Світ зміниться, і ці зміни будуть на краще». Ці слова стали своєрідним епілогом до історії, що тривала тисячоліття. Сучасні історики, аналізуючи цей документ, не можуть дійти єдиної думки щодо його походження. Одні вважають його витвором майстерного письменника, інші переконані в його божественному походженні. Але всі погоджуються з одним: цей текст надає неймовірну надію тим, хто її потребує. Історія ще раз доводить, що навіть у найтемніші часи завжди є місце для світла. Документ, знайдений у Ватикані, вже став одним із найцінніших артефактів сучасності. Він не лише описує події, але й надихає мільйони людей по всьому світу. І хоча ще багато питань залишаються без відповіді, головна думка зрозуміла кожному: мир завжди переможе, навіть якщо шлях до нього буде важким. Звістка про документ швидко облетіла світові інформаційні ресурси.
Релігійні лідери різних конфесій зібралися, щоб обговорити його зміст і значення. Вони наголошували, що текст може слугувати духовним орієнтиром у світі, охопленому розбратом. Зміст документа став приводом для численних дискусій на тему історії, етики та майбутнього. Документ також викликав інтерес у вчених і філологів. Вони намагалися встановити, хто міг бути автором пророцтва. Виявилося, що стиль написання тексту збігається з творами ранніх християнських авторів. У ньому було багато біблійних алюзій, які посилювали його вплив на читачів. Різні інтерпретації документа породили теорії змови. Деякі люди припускали, що текст був підроблений сучасними силами з метою маніпуляції суспільною думкою. Проте проведені експертизи підтвердили автентичність матеріалів, на яких він був написаний. Значна увага приділялася опису змін, які відбудуться після завершення війни. Текст передбачав, що людство навчиться цінувати мир і гармонію. Ці слова стали основою для створення нових політичних і соціальних ініціатив у різних країнах. Знахідка у Ватикані стимулювала нову хвилю досліджень. Групи експертів із різних країн почали співпрацювати, щоб розкрити всі таємниці документа. У процесі досліджень було виявлено нові деталі, які лише підтвердили його унікальність і значущість. Це зміцнило віру людей у пророковане майбутнє. Науковці також звернули увагу на те, що текст містив заклик до переосмислення підходу до освіти. Автор передбачав, що після війни люди почнуть більше уваги приділяти вивченню історії, етики та духовності. Це стане фундаментом для створення нового суспільства, де знання і мораль будуть основними цінностями. Одним із найзагадковіших аспектів документа залишаються його джерела. Деякі експерти припускають, що текст міг бути створений у результаті натхнення, яке автор отримав під час медитацій або духовних видінь. Інші вважають, що він є результатом глибокого аналізу і спостережень за подіями того часу. Документ став символом надії для мільйонів людей. Його читали в школах, цитували під час політичних дебатів і використовували у зверненнях до народу. Він став нагадуванням про те, що навіть у найскладніші часи завжди є шлях до кращого майбутнього. ПРОРОЦТВО, знайдене у Ватикані, продовжує залишатися джерелом натхнення. Воно нагадує, що історія твориться кожною людиною, кожним вчинком. І хоча світ усе ще стикається з викликами, знайдений документ служить нагадуванням про те, що майбутнє завжди у наших руках.